З успішного змагального турне повернувся вихованець спортивного клубу «Мотор Січ» та обласної школи вищої спортивної майстерності Максим Манінков. На мультиєвропейських іграх підопічний Андрія Яковлєва виборов золото. Відзначився медалями найвищого гатунку і на низці міжнародних турнірів. І наостанок у важкій боротьбі здобув бронзу на чемпіонаті світу серед юніорів.
В целом подготовились.
В цілому підготували як змогли, якщо враховувати те, що в мене була травма, спазм спини. Можливо, через те не вистачило якихось вправ для витривалості. Ось це позначилося в бою з тайпейцем. А в психологічному плані я був готовий на 100%.
Чимало часу пішло не на тренування, а на відновлення, адже біль у спині з кожним стартом ставав все нестерпнішим. Думали навіть знятися зі змагань, але сталева моторівська спортивна воля, а також допомога закордонного спеціалізованого центру сприяли стабілізації спортсмена. На чемпіонаті світу всі рейтинги обнулили, і кількість поєдинків відповідно збільшилася. Але навіть за таких умов Максим впорався на відмінно.
У нас получилось 6, ну,
У нас мало бути шість боїв з фіналом. В принципі, як розраховували, щоб спина дала нам попрацювати. Якщо хоча б один бій пропускали, то в принципі у фіналі точно були. Але оскільки після кожного поєдинку спина у нас не давала працювати, от і вже у півфіналі з тайпейцем навіть у тому стані, в якому він був, у принципі працював на рівних. Один раунд був за нами, другий за тайпейцем, третій теж так на рівних. Програли, але у запеклій боротьбі. В принципі, міг потрапити до фіналу, якби у нас жодних травм не було. Точно був би. Фінал там із корейцем. Там вже як попрацювали. Але в принципі, з того, що в якому стані були, яка підготовка, виступили добре.
Максима добре знають суперники з усього світу ще зі змагань у Ташкенті. Як розповідає тренер Андрій Яковлєв, досвіду спортсмену дійсно вистачало. Але буквально за 2 місяці до змагань були змінені правила. Через брак спеціалізованих семінарів судді відчутно самі плуталися, за що карати спортсмена під час поєдинку. Проте кількість стартів напередодні допомогла набрати оптимальну форму.
70% участников, которые
70% учасників ми знали, тому ці змагання нам не лише допомогли в тому плані, що ми працювали з новими правилами, а й усіх суперників ми знали. Вони знали, з ким працюють. Він у нас у кадетах був першим у світовому рейтингу. І зараз, ось в цьому році, можна сказати, з нуля зайшов у юніори. І цього року він перший номер у своїй ваговій категорії.
Наразі Максим готується до чемпіонату Європи, що має відбутися у вересні.